Якби Ромео і Джульєта дожили до старості, їхня любов виглядала б як у подружжя Мацюків. Львів'яни родом із Волині Ганна і Григорій Мацюки відсвяткували 70-річчя шлюбу. Чоловік дотепер читає дружині вірші і зізнаються один одному в коханні. Наша знімальна група теж потрапила на унікальний ювілей.
Паперове, дерев'яне, срібне і золоте весілля. Такі дати подружжя Мацюків уже відсвяткували. 70 років у шлюбі наразі назви не мають, бо це трапляється вкрай рідко. 94-річний пан Григорій та 86-річна Ганна Михайлівна дотепер щодня разом спацерують, як колись, на кавалерці. Тоді, 70 років тому, пан Григорій побачив 15-річну дівчину на танцях у рідному селі Блудові на Волині.
На музиці зустрілися і <clears throat> зустрілися, і так довго не ходив до мене. Місяць. Місяць походив ти до мене.
Як?
Місяць походив ти до мене.
Так.
І так побралися.
Життя не було солодким, похоронили малими чотирьох дітей, але таки виплекали сина і дочку. Коли чоловіка забрали на війну, пані Ганна сама сіяла, орала, займалася господарством. Пан Григорій, хоча мав всього 4 класи, був спритний до науки, сам вивчився. На війні був перекладачем з польської на німецьку, а потім директорував у школі. Жодні збори чи концерти не обходилися без його промов, а дітлахам ціле життя розказував казки, сам їх вигадував. Тепер виховує на своїх казках і правнуків. Діти кажуть, вдома ніколи не чули сварок.
Секрет того, що мої батьки прожили душа в душу 70 років, це велика любов. Я її завжди відчувала.
За їхню злагоду Бог їх обдарував дітьми, онуками і уже правнуками. Кожного із них вчать найголовнішого – любові.
Прожили так, як Ісус Христос сказав, що чоловік і жінка – то одно тіло. І ми, правду кажучи, і були одним тілом, і є по сьогоднішній день.
Дотепер часто їздять в рідне село, беруть з собою онуків і правнуків, аби знали свої коріння.
Любимо одно другого, шануємо.
Я тебе люблю.
І я тебе люблю.
Ну і добре.
Марічка Крижанівська, Володимир Чопик, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».